На ваш погляд, хто такий H R-інфлюенсер? H R-інфлюенсер для мене – це H R-експерт, який розуміє тренди, який має власну думку з приводу цінності професії і готовий наповнювати інфопростір простим, якісним контекстом, разом з тим популяризуючи професію і взаємодіючи і розвиваючи ком'юніті відповідні професійні. Назвіть три ключові тренди, які сьогодні ви спостерігаєте на українському H R-ринку. Ми можемо почути, що трендом є взаємодія і співпраця з ветеранами, але я вважаю це базою роботи зараз, тому для мене це не є трендом, а необхідністю, з якою вже успішно працює більшість українських компаній. Якщо говорити про тренди, то я б хотіла звернути увагу на штучний інтелект та автоматизацію, тобто перехід у Zero H R, коли ми говоримо про автоматизацію всієї рутини і більший фокус на роботі і співпраці і партнерстві з бізнесом. Штучний інтелект, який нам дає можливість не лише отримувати комплексну, гарну, повну інформацію і робити те, на що ми колись витрачали багато часу, або збирати велику кількість даних, але й мінімізувати людську помилку, та, тобто кількість людських помилок. І, власне, вже і з точки зору автоматизації, з точки зору штучного інтелекту в H R є багато а, софта, який підтвердив свою ефективність, який ми можемо використовувати абсолютно у всіх напрямках. Це і H R-аналітика, і Awards, і Comp and Ben, тобто всі-всі-всі напрямки, в яких ми можемо працювати. І мені здається, це тренд, і це потрібно, необхідно навіть е, впроваджувати в свою роботу. Другим трендом я вважаю все те, що стосується релокації і міграції співробітників в інші країни. З однієї сторони, це те, що компанії збільшують і розширюють своє гео. З іншої сторони, це те, що наші співробітники, якщо компанія має змогу працювати, звісно, віддалено або ж займається наймом персоналу по, по всій території земної кулі і віддає перевагу українцям, навчати їх ментальних особливостей, надавати їм комплексну інформацію з приводу того, як вони можуть а, отримувати міграційну допомогу, так, в плані там оформлення документів, там, якісного офіційного працевлаштування і так далі. І третій такий тренд – це все, що стосується wellbeing. Та? Тобто мені здається, що абсолютно всі компанії мають програми, які передбачають а, прицільна, прицільну увагу і фокус до того, як людина себе відчуває, та? Тобто в якому емоційному стані вона знаходиться, чи має вона якісь е, проблематики, пов'язані з її емоційним станом, тому що це напряму і постійно впливає на її ефективність і взагалі на її здатність працювати.
Яких роботодавців сьогодні обирають українці? Мені здається, що в першу чергу це все те, що пов'язане з зовнішніми медіа і піаром від компаній. Я впевнена, що для сучасних співробітників, коли вони займаються пошуком роботодавця і вибором цього роботодавця, є дуже важливим, як позиціонує себе компанія на зовнішньому ринку, хто є головним речником, як виглядають соціальні мережі, як виглядають відгуки про компанію, які референси можуть надати колишні співробітники або друзі та знайомі. Тому мені здається, що дуже важливо прицільно працювати з точки зору піару, внутрішніх, зовнішніх комунікацій, з точки зору ес ем ем і всього того, що пов'язано з брендом роботодавця. Також дуже важливою і, напевно, найважливішою характеристикою роботодавця зараз є те, як він позиціонує себе в часі війни. Тобто, наскільки розвинена ця діяльність з точки зору корпоративної соціальної відповідальності, чи бере він участь в благодійності, яким чином він підтримує Збройні Сили України, як він ставиться до мобілізації або до мобілізованих працівників, ось це як він відноситься до безпеки людей, які працюють. Так? От ці такі два основні напрямки, мені здається, дуже важливо на них звертати прицільну увагу і фокусуватися, коли ми працюємо з брендом роботодавця. За що ви найбільше любите та цінуєте свою професію? Найбільше я люблю і ціную свою професію за те, що вона з кожним роком розвивається, вона набуває нових характеристик, вона набуває нових функцій. І це і глобальний тренд, і український тренд, так? Тому що ми можемо помітити, що за останні, там, не знаю, десять років з функції, просто існуючої функції в компанії, ми стали партнером бізнесу, який на рівні з бізнесом приймає управлінські рішення, який бере участь у прийнятті складних, швидких рішень, який допомагає працювати з ризиками і без якого дуже складно уявити будь-яку компанію в принципі. Це завжди драйвить, це завжди мотивує і це завжди вимагає від експертів постійного вдосконалення і розвитку своєї експерт-, експертизи. Яку пораду ви б могли б дати сьогодні колегам з ейч ар-індустрії? В першу чергу я би порекомендувала всім і порадила, і це, напевно, порада так само моя собі, бути сміливими. Нас точно не готувала ні наша професія, ні наш бізнес до того, що відбувається просто зараз, до тих ризиків, до тих викликів, які стоять перед нами. Ми точно не можемо бути на сто відсотків впевнені, що всі рішення, які ми прийняли, є достеменно вірними, але ми точно знаємо, що ми обрали найкращий варіант, і ми максимально зосередилися на тому, як ми можемо вирішити ту чи іншу проблему. Тому Будьте сміливими, не бійтеся і знайте, що ваше рішення прийняте вартує того. Наступне, що б я хотіла порадити, це дуже часто зараз говорять про helicopter view, як про те, таку концепт, який каже нам бути стратегічними, дивитися, значить, ну так дуже стратегічно на всі речі, але разом з тим ми забуваємо ще одну характеристику helicopter view, це, власне, не фокусуватися на неважливому. Тобто нас не цікавлять деталі, нас цікавить реально тільки те, що приносить користь бізнесу, що приносить ефективність, що допомагає розкривати потенціал співробітників. Тому дуже важливо в цьому, в цьому такому партнерстві визначати ключові речі, над якими ми будемо працювати. І третя порада. Є поняття того, останні там три роки через пандемію, через війну, що час від часу бізнес каже, що не на часі якісь речі, цінність яких розуміємо лише ми. Наприклад, постійний розвиток та навчання. Це leadership програми, та, тобто підготовка та навчання лідерів. Але лише ми можемо пояснити бізнесу, чому ці малі кроки і ця регулярність є надважливою, чому їх не можна пропускати, і лише ми можемо пояснити цінність того, що впроваджувати і продовжувати ті програми необхідно постійно, на постійній основі. Це, напевно, такі найосновніші поради. Дякую.